Рятувальник Артур тримає в руках каску, радше те, що від неї лишилось. Це наш командир відділення, який був с нами вместе, місті і який во время взрыва Убігав з місця нашої дислокації, з наших позицій, з нашого бойового частка. Убігали буквально в 50 метрах. Як тільки он надбіжав, а на нього просто літіла з голови. Шолом поплавався від неймовірного теплового удару. Його командир врятувався дивом. Бійці 25-ї пожежної частини приїхали на місце чи не першими. Усі з багаторічним стажем. Однак, те, що вони побачили, шокували. Городі Києва таких пожаров не було. То есть это ми могли это видеть только в фільмах, і то фантастических. Артур каже, жодних ілюзій не було. Якщо не почати охолоджувати ще цілі резервуари, вони можуть вибухнути будь-якою мить. Забували про сім'ї, які їх чекають вдома, щоб просто це все дело предотвратить, щоб ми розуміли, що рядом знаходиться ще одна нефтебаза, в якій велике хранилище газу, як нас предупредили. Що якщо бомба взорвалася, то ні нас, ні, б в Києві земля тряслась. Є рукавов не надо. Рятувальникам доводилося йти в саме пекло, де температура перевищувала тисячу градусів за цельсієм. Наші костюми, які є у нас на вооруженні, не витримували навіть самого мінімального, який може бути. Але все одно по черзі пробирались друг друга підтягували, щоб все таки дати ці всі лінії. І що надо мінімум чотири штуки, щоб такі. Однак майже після 14 годин гасіння трапилось те, чого пожежники боялися найбільше. Ми проходили там буквально за 10 минут. Це, це просто воля случая і хвала Господу за те, що так произойшло, що дійсно могло бути все намного хуже. Рішили обійти всю територію і посмотрети, що, що де і як. І коли обходили цю територію, де людей... Немножко в сторони отводили на всякий случай. Ну, просто як чувствовали. Ми уже отошли немножко к штабному столу, і этот взрыв пройшов. Уходим, уходим, ребят. Уходим, накрывает пожаром повністю. На час вибуху в епіцентрі пожежі перебували майже сотні вогнеборців. Починаємо з що там наші залишились люди. Ну, как все офіцери почали плакати, падати там на коліні, там вже ж куча людей було. Керівник 25-ї частини взяв список з особовим складом і почав викреслювати тих, хто по телефону відповідав. Жив. Саме в цей час до нього намагалася додзвонитися його дружина, яка бачила вибух у прямому ефірі. Я розумію, що он там, в вже цьому... я взяла телефон і його набирала. Эти секунды показались вечностью, руки не слушаются, все дрожит, все на глаза слезы. Он гудки пошли, мне стало легче. Он бере трубку, мы бежим. за офіційною інформацією служби на місці загинуло троє пожежників. Ще шестеро отримали тяжкі поранення. Командир частини переконаний, жертв можна було б уникнути, якби нафтобаза була поводована згідно з правилами безпеки. Це дало б змогу принаймні не посилати особовий склад саме в епіцентр пожежі. Ми просто були в шокі з цього об'єкта. Во-первых, резервуари, вони знаходяться в друг до другу. Ну, це грубіше нарушення. Во-вторых, ніяких систем пожаротушения взагалі не було на цьому об'єкті. Ну, быть бути сухотруби. Тобто, ми приїхали, розвернулися, підключили к сухотрубам. Ми людей туди не допускаємо, тому що це температура суммеже. Згідно з попереднім досудовим розслідуванням, факт порушення підтвердили і у МВС, якщо його доведуть, відповідальним загрожує до п'яти років тюрми. Сергій Стеценко, Максим Усіян, вікна СТР.